Черешні з кавунами вже не вперше в Україні ранній сезон баштанних культур. Щоправда, ціни поки що теж ранні. У столиці кавуни пропонують за ціною від 50 гривень за кіло. Звідки до нас їдуть кавуни? Як вгадати, чи солодкий кавун ви купляєте за таку ціну? Про це все розкажемо далі. Моя колега Жанна Дутчак проінспектувала ринок. Щоправда, в Івано-Франківську, докладніше в її репортажі.
Чуєте, як запахло, таким приємним.
Соковиті кавуни та запашні дині. Власник ятки на центральному ринку Івано-Франківська Ельнур нахвалює свій товар. Каже, баштанними торгує вже кілька тижнів, плоди імпортні.
Є насичений, він зараз де в кольорі, де тонкошкірий, солодкий. Тому варто брати.
Традиційно сезон баштанних в Україні припадає на липень-серпень, кажуть підприємці, але цьогоріч стартував на місяць раніше. Це може бути пов'язано з кліматичними умовами та тим, що це рік переступний.
Високосний рік всі овочі, фрукти приходять набагато швидше. Ще як колись старі люди говорили, що, як правило, 2-3 тижні. Але цей рік взагалі якийсь неймовірний, тому що в кінці травня ми вже могли смакувати нормальними кавунами. Хоча вони і не є наші, як то кажуть, всі привозні, Греція, Туреччина, але кінець травня вони вже були досить, досить нормальні.
Втім, кавунів та динь в продажу поки що небагато. На франківському ринку вони є лише в кількох ятках, і то невеличкими партіями. Підприємці кажуть, вести більше не бачать сенсу, адже на баштанні зараз немає великого попиту.
Поки що на неї немає такої дефіциту немає, тому що це є початковий продукт. І тому немає такого ажіотажу, що на нього багато що людей боїться.
Оскільки плоди за кордону, то і ціни кусаються. Кавуни від 36 гривень за кілограм, а дині – 70.
Як на початковий кавун, це я би сказав, що це, звісно, це є дорога ціна. Але в плані як початкового продукту, це ще так середньо, можна сказати. Але з часом ціна може так досить впасти.
Реакція людей досить різна, тому що вони, ну як, напевно, якась є осторога, насторога, тому що, ну, як правило, нормальний кавун колись приходив наш херсонський в серпні місяці. Ну, в травні їсти кавун якось незвично. Ну, хоча пробують і говорять, що досить нормальний.
Але смачний не означає безпечний. Кількість нітратів баштанних на око не визначити. Для цього потрібна лабораторія. На франківському ринку така є. Кожну нову партію тут перевіряють на вміст нітратів.
Можете взяти будь-який на пробу, перевірити їх на вміст нітратів. Так.
Працівник лабораторії у сік з кавуна вливає спеціальний розчин. Добре все перемішавши, в рідину опускає нітратомір і залишає на півгодини.
Отже, пройшло півгодини, ми отримали кінцевий результат 22 мг на кілограм. При нормі 60 мг на кілограм.
Отже, кавун доброякісний, можна споживати.
А ось у дині концентрація нітратів майже на межі. Із 90 допустимих нітратомір показав усі 80.
В баштанних культурах зараз нітратів трошки більше, бо це є ранні ягоди, скоро стиглі. З часом далі до середини літа і до кінця літа вони будуть нітрати зменшуватись. Це природні, бо тому що ягоди будуть отримувати більше сонця.
Найбільш корисні баштанні в період свого природнього дозрівання – в серпні-вересні, кажуть експерти. Тоді у них максимум поживних речовин і мінімальний вміст нітратів. Але можна смакувати кавунами та динями і зараз, у невеликих порціях. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.